Слава Ісусу Христу! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Добре, ага, дякую. Дякую, що дочекалися. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Вітаю всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за наших воїнів, за всіх, хто на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь благословив наших воїнів на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, військових операцій, щоб Україна отримала перемогу, повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми просимо, щоб Господь посприяв цьому і скерував наших воїнів, зміцнив їх силою своєю. Ми знаємо, що Господь творить дива, і що неможливо для нас, людей, можливо для Господа. І навіть в цій ситуації, коли ворог значно переважає і в кількості, і в міці, наші воїни, наш народ переважає силою духу і любов'ю до своєї батьківщини, до своїх родин, які вони захищають. Тому і Господь з нами на нашому боці, тому Україна має перемогти, і ми віримо в це, що цей день настане, і благаємо, щоб Господь все покерував, влаштував за своїм божественним провидінням в той день, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Щоб Господь допоміг нам з далекобійною зброєю, щоб ми отримали її від наших партнерів. І також в необхідній достатній кількості, щоб ми отримали від партнерів далекобійну зброю для знищення ворожих осередків, зброї, ракет, щоб Господь благословив і наше власне виробництво ракет, дронів, перехоплювачів, щоб поблагословив ці виробництва, щоб приховав їх від очей ворожих, щоб Україна могла власними зусиллями, власними силами, військовою потужністю виконувати ті завдання, які поставлені, щоб були знищені всі військові ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, виробництво ракет і дронів, логістика і всі вузли, осередки ворожої зброї, щоб ворог був позбавлений, щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, енергетичних. І щоб ворог не зміг більше продовжувати своєї агресії, обстрілів, ракетних, дронових, щоб не зміг продовжувати наступальних дій. І щоб вороги були змушені відступати, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали назавжди, відійшли в небуття. І ми віримо, що так і буде, щоб вони ніколи більше не змогли загрожувати Україні і решті державам світу. Ми віримо, що цей день настане, що так і буде. І віримо, що перемога наша близько. Віддаємо все на святу волю Господню, уповаємо на Боже милосердя, благаємо. Головне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це і найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. І Ми молимося, просимо, щоб Господь поряд з кожним воїном поставив своїх ангелів, поряд з нашими захисниками, щоб ангели Божі їх своїми крильми охороняли, захищали і вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. І ми просимо, щоб Господь захистив всіх наших людей, особливо тих, які потерпають від ворожих обстрілів при фронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Херсон, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Київщина, Чернігів. І вся наша Україна, яка під загрозою обстрілів і регулярно обстрілюється ракетами, дронами, щоб Господь захистив, щоб Господь благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО, ракети для них, Петріот і інші найефективніші, щоб Господь благословив, щоб наші сусіди, західні партнери, європейські країни допомагали нам в знешкодженні ворожих ракет і дронів. Вони мають таку можливість, вони мають літаки, які би могли допомагати нам збивати ракети і дрони ворожі. Просимо, щоб Господь їх укріпив, щоб вони приймали правильні рішення. І знаючи, пам'ятаючи, що Господня сила перевищує будь-яку силу в цьому світі, і просимо, щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб захистив всі наші атомні станції, електростанції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, підстанції і всі стратегічні об'єкти, всі військові об'єкти, щоб відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб Господь змилувався над нашим українським народом і припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. На милість Господню уповаємо, доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні. І І наших близьких, і наших воїнів, захисників, весь наш український народ доручаємо Божому милосердю і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося за всіх наших людей, які на окупованих територіях, які також там в великій небезпеці перебувають, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Багато ув'язнені з сфабрикованими справами. І ми просимо, щоб Господь їх порятував, визволив, захистив, відвів біду, і щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких.
Всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих важких випробуваннях, які вони мають, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль, розлуки і допоміг, благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей додому, живими, здоровими, якнайшвидше. І також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб вони були евакуйовані безпечно з нуля до шпиталів. Ми молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, всіх водіїв, медиків, парамедиків, всіх дотичних до цієї справи важливої, щоб Господь їх оберігав від ворожих обстрілів, від ракет, від поранень, від раптової смерті, від полону, і благословляв їх на ту важливу працю, яку вони виконують, на успішні рейди. І за всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, що Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх благословляв, оберігав, бо дітки є наше майбутнє нашої країни, держави. І молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, від ворожої злоби, від всіх небезпек і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні.
Впаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль і від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, <clears throat> від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших, випросим здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної. Умоли, Господи, щоб вчинив він перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за наш український народ, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді і в стражданнях. Молимося за всіх і за кожного, щоб Господь порятував життя. І найбільше благаємо за наших воїнів-захисників, які в великій небезпеці щомиті, щодня в холодних окопах захищають нас ціною власного здоров'я і життя. Ми всі в боргу перед ними, ми благаємо Господа, щоб Господь їх порятував, щоб ангели Божі своїми крильми їх закрили і порятували від поранень, від раптової смерті, від полону. Молимося за наших воїнів, молимося за нашу рідну Україну, донатимо на ЗСУ, віримо, тримаємося, підтримуємо один одного і поборемо. І я вітаю всіх, хто святкує за юліанським календарем завтра свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Взиваємо, молимось до нашої Матері Небесної Божої і до її покрову, під її покров прибігаємо, бо вона молить Господа за нас постійно, за нашу рідну Україну, захищає наших воїнів, захисників, і ми вдячні Матінці Божій за її захист, за її молитви. Хай її святими молитвами Господь порятує наш народ і наших воїнів, дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі.
Дякуємо Господу за все, що маємо, за прожитий день, за дар життя, за кожен день, який Господь нас зміцнює, дає нам сили ще вистояти, пережити, за дах над головою, їжу на столі, за наших близьких, за кожне вбережене, збережене життя, яке Господь порятував, всі, кого Господь порятував на полі бою, наших воїнів, всі, кого повернув додому живими з полону, за всіх, кого врятував від ракет, від дронів, всі, кого врятував з-під завалів, всі, кого врятував руками лікарів. Скрізь Господня рука була. І ми дякуємо Богові за порятунок і за життя, за кожен день і кожну мить життя, за кожен подих. Тримаємося, молимося. Ми бажаємо вам всім мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому! Дякую, що приходите на молитву. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, приємні, теплі слова бачу, читаю. Дякую, що приходите, пам'ятаєте за брата мого. Мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!